Слава Ісусу Христу! Дякую, що знайшли сьогодні час, полишили власні справи і завітали на це спілкування. Нас з вами турбує майбутнє нашої країни. Нас з вами турбує майбутнє наших дітей. Саме тому ми сьогодні тут. Саме тому ми хочемо і будемо діяти. Ми живемо в темні часи. Часи зневіри та окупації. Країною правлять злодії та українофоби. Влада злодіїв та українофобів не просто позбавляє нас майбутнього і краде наше майно. Вони хочуть вкрасти наші душі. Вони віддали нашу територію чужинській імперії. Вони залазять в гаманці знедолених громадян і тяжко зароблені гроші забирають, витрачають, змушуючи витрачати на підвищені тарифи за світло, за газ, за воду, за власне існування кожного з нас, кожного українця. Вони крадуть майбутнє наших дітей, закривають українські школи, тягнуть нас в чорну діру союзу з Росією. Вони сповідують українофобію і зазіхають на майбутнє української нації. Вони зазіхають на нашу мову, культуру, на власне нашу історію. Вони не можуть по-іншому. Вони впевнені в собі, бо володіють раніше вкраденими заводами, фабриками, українськими підприємствами. По суті, є кримінальними злочинцями у владі. Для того, щоб змінити, для того, щоб зламати ситуацію, для того, щоб повернути майбутнє нашим дітям, нам треба згуртуватися. Нам треба змінити і вигнати злодіїв з влади. Треба змінити закони на користь людям. Треба обрати до нової Верховної Ради людей, які здатні діяти, які здатні діяти, відповідати перед вами, українським народом. Разом з своїми однодумцями протягом останніх місяців з українською справою, Молодіжним націоналістичним конгресом, іншими патріотичними організаціями ми проводили кампанію «Слово народу – закон». Ми радились з вами, ми питали вашу думку, проводили опитування, склали і сьогодні маю честь презентувати вам, представити програму, платформу «Нова справедлива Україна».
Вона, ця платформа, збудована на ваших порадах, на наших думках, на нашому баченні нашого спільного майбутнього. Platforma «Нова справедлива Україна» – це повернення влади українцям. Ми повернемо владу українцям. Саме український народ створив цю державу. Народ є єдиним джерелом влади. Ви сплачуєте податки, ви утримуєте владу. Влада має служити відтак людям. Мій перший законопроект у новій Верховній Раді – це право людей, громади відкликати народних депутатів, депутатів усіх рівнів, чиновників у разі зради або злочину. Це право має бути повернуто і надано кожному громадянину як невід'ємна, як ключовий елемент народної справи, народної демократії, справедливої, справедливої держави. Переконаний, що треба зламати хребет старій, прогнилій антинародній системі. Я, як і ви, переконаний, що потрібні радикальні зміни. Українцям треба гуртуватися, діяти і перемагати. Нас мільйони, це наша земля. І ми знаємо, як навести лад в власній хаті, в рідній хаті. Для цього треба прогнати злодіїв з влади. Ми збудуємо державу, яка належатиме людям. Ми захистимо нашу незалежність. Ми виженемо окупаційний російський флот. Ми виженемо Ф С Б. Ми повернемо справедливість і рівність громадянам. Ми повернемо нашим дітям майбутнє. Наші школи, наша освіта, наша охорона здоров'я будуть належно фінансуватися. Для нас це не порожні слова, ми цим живемо. Я знаю, де знайти для цього гроші. Для мене питанням честі є захистити соціальні права українців, захистити на законодавчому рівні, передбачити законами, невідкладними законопроектами, що оплата вчителів, освітян, наших лікарів має бути на рівні оплати державних службовців.
Законом встановити раз і назавжди, що пенсії і мінімальні заробітні плати мають бути на рівні реального мінімального прожиткового мінімуму. Не такого, як встановила ця злодійська влада, а реального вдвічі-втричі більше від того, що занижують у Верховній Раді і зараз в уряді. Як це зробити? Перше і найголовніше – скоротити владу, скоротити витрати на цю владу. Корумпованих чиновників і функціонерів не, не тільки притягнути до відповідальності, але й все вкрадене у людей майно, все вивезене в офшори, оформлене на родичів і на членів сімей, має бути не просто розшукано, а через кримінальні справи, через притягнення їх до кримінальної відповідальності, всі вкрадені від людей гроші, з народного бюджету гроші, мають бути повернуті. Мають бути повернуті в економіку на використання і на витрати за соціальними потребами. Я знаю, як боротися з корупцією. У мене є багато однодумців і колег у всьому, всьому світі. Не вірте тим, хто каже, що неможливо розірвати угоду з Кіпром, з іншими офшорними зонами, де заховані вкрадені від українців гроші. Ми розірвемо угоди з Кіпром. Ми розірвемо угоди з офшорами. І повернемо вкраденими олігархами і українофобами, і злодіями в цьому уряді, уряді, в цій владі гроші назад в державу, назад в пенсійні і соціальні фонди. Соціальні виплати пільговикам, кожному українському пенсіонеру, інваліду дитині, сиротинцям будуть підвищені і встановлені законом і виплачуватись в першу чергу, а не на утримання палаців, влади, Межигір'я, вертолітних майданчиків і всього того, що для цієї кримінальної влади є першим номером. Для нас це не є пріоритетом. Для нас пріоритетом є підтримка і фінансування українських соціальних програм. Я хотів би, щоб ви були впевнені в тому, що це можна і треба зробити. І я розумію, що ви втомилися від обіцянків, від обіцянок політиків. Втомилися чути, що вони колись, можливо, приїдуть до людей, їх почують і щось зроблять. Я не такий. Я звик відповідати за свої слова. Бо мої переконання і моя дія на всіх попередніх ділянках роботи на державу, і дипломатичній службі, і на чолі Служби безпеки України були покликані тим, що я вірив що, в те, що робив, і працював разом з командою однодумців, з командою патріотів.
Те, що нам вдалося зробити, я дякую журналістам, які представили вам таку можливість. Це були дійсно справи, яких ми були переконані і в яких нас підтримували ви, люди. І розсекречення архівів ка де бе, ен ка ве ес, і доведення злочину геноциду проти українського народу, які вчинили большевики і їх послідовники Комуністична партія зараз. І справа Лозинського, і розшук Пукача, і затримання цілої банди суддів Зварича, які на цих теренах обдирали людей і вчинили корупцію. Все це стало можливим, тому що я вірив і вірю в те, що треба діяти, що патріотизм – це дія. Наші герої Степан Бандера, Роман Шухевич, Арсенич і сотні, мільйони інших українських героїв так робили, так діяли. Час нам зараз так діяти. Час разом з однодумцями змінювати, змінювати ситуацію і діяти, і своїми діями доводити, що ти здатен, що ти вартий цього життя. Я хотів би перед цією аудиторією так само запевнити вас, що всі антиукраїнські організації, включаючи Комуністичну партію, будуть заборонені законом в нашій державі. Час для нас об'єднатися, час для всіх нас діяти. Я хотів би вас запевнити, що і зараз я дію з тисячма однодумцями з української справи, з оновлення країни, Молодіжного націоналістичного конгресу, Тризубу, дуже багато місцевих ініціатив, місцевих громад, з усіма з вами. Моя рука з вами. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте українську справу. І я переконаний, що і далі ми здобудемо і перемоги, і разом будемо діяти. Усі українці, ми об'єднаємось і таким чином зламаємо хід історії. Ми повернемо нашу землю нашим громадянам. Ми нарешті виконаємо обов'язок перед мільйонами-мільйонами наших борців за ви-, за визволення України, за українську незалежність. Ми нарешті виконаємо обов'язок перед нашими нащадками. Із зневіри, із зрад і руїн постане нова, справедлива Україна. Час діяти. Час перемагати. Слава Україні!